двадцять другого січня, у День Соборності України, Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради України законопроект про запровадження в Україні подвійного або множинного громадянства. Законопроект є невідкладним, хоча стаття четверта Конституції України говорить, що, цитата, «В Україні існує єдине громадянство. Підстави набуття і припинення громадянства України визначаються законом». Кінець цитати. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про, на... про найактуальніше. А моїм нинішнім гостем є <clears throat> політик та екс-народний депутат Верховної Ради України Олександр Черненко. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, що ви про це думаєте. І обов'язково підпишіться на мій канал. Це дуже важливо за, це дуже важливо для його поширення у Ютубі. І, до речі, дякую всім тим людям, які нещодавно підписалися на мій канал. Вас стало набагато більше.
Отже, перше питання. А юрист за освітою Володимир Зеленський бодай перед сном читав Конституцію? Чи він відповідний курс лекцій у своїй бурсі прохалявив?
<laughs> Я не знаю, читав він чи ні, але як мінімум, що президент є гарант Конституції, так, і гарант дотримання політичних прав і свобод, <clears throat> передбачених Конституцією. Дійсно, ситуація, вона <clears throat> дуже, скажімо так, неоднозначна, так, власне, абсолютно точно ви процитували розділ, не розділ, а статтю четверту Конституції, де йдеться, що в Україні є єдине громадянство. А тут уже, знаєте, ну, тобто для нас і для, ну, людей, які там от нормально сприймають слова і, і про їхнє значення, значить, і, е, сприймається як єдине, це значить одне, так? Тобто іншого бути не може. Але ж е, є такі юристи, які, я, власне, вже сам з здивуванням подивився, і, і як можна інакше буде трактувати е, цю статтю, а виявляється, є таке трактування, тобто кажуть, єдине це як е, не одне, а як ціле і неподільне, так? А виникає е, е, логічне запитання, як може бути українське громадянство е, ну, якось ділитися. Ну і тут уже привозять таку е, ніби історичну паралель, що коли в е, середині дев'яностих приймалася нова Конституція України, були дуже сильні там е, сепаратистські рухи, в тому числі в Криму, там і, і були ідеї зробити якесь ще е, в рамках України громадянство Криму, і щоб нібито не було таких е, подвійних тлумачень, було записано єдине, да, що не може бути громадянство України і там Житомирської області, умовно. Оце таку логіку зараз е, е, пояснюють ті, хто вважає, що в цій статті, що Конституція дозволяє сьогодні без змін е, запровадити множинне громадянство. В будь-якому разі, скільки юристів, стільки думок, але м, тлумачити Конституцію і пояснювати, і роз'яснювати має право виключно Конституційний суд України. Більше того, вже давно, вже кілька років, я точно не скажу скільки, але вже кілька років в Конституційному суді лежить подання щодо тлумачення саме цієї статті і саме того, що вважати єдиним громадянством, але Конституційний суд навіть, ну ще навіть, не, наскільки мені відомо, не брав це подання до розгляду. Тобто, моя думка така, що до того, як буде протлумачено ця стаття Конституції, ну, скажімо так, приймати цей закон можна, його ніхто не забороняє приймати, але з таким же успіхом він пізніше може оскаржитися в тому самому Конституційному суді і знову все перевернеться з ніг на голову. Тому, е, як на мене, ну, скажімо, як моя правова оцінка, що все-таки єдине громадянство передбачає одне громадянство, і без змін до Конституції запроваджувати подвійне, множинне, будь-яке інше громадянство, ну, ми не можемо, або без рішення Конституційного суду, який скаже зворотнє. А щодо змін Конституції, то це, по-перше, взагалі, скажімо так, під час воєнного стану Конституція, як ви знаєте, не змінюється. Але оскільки йдеться про перший розділ Конституції, то навіть за умов скасування воєнного стану будь-які зміни в перший розділ Конституції вносяться виключно шляхом референдуму. Тому змінити Конституцію ми можемо, а, лише після, ну, в цій частині, лише після закінчення дії воєнного стану і лише на всеукраїнському референдумі. Тому ситуація, ну, підвішена така. Я вже не кажу там про, ну, інші, очевидно, ми торкнемося проблеми, да, що, що розуміти під цим множинним громадянством, які права, обов'язки е, будуть отримані або не отримані такими громадянами. Це, це окрема довга дискусія, я думаю, ми її торкнемося. Сьогодні е, е, головне і концептуальне, що закон, законопроект, який вноситься, невідкладний, А, це означає, що Верховна Рада дуже швидко має його розглянути і проголосувати, але він виникає більше питань, ніж дає відповідей. Насамперед щодо конституційності цього закону, і якраз тут би я би не поспішав.
Олександре, а куди поспішає Зеленський? Ну, коли закон такий настільки сумнівний.
Дивіться, сама ідея непогана, так, множинне громадянство. Треба розуміти, що цю ідею всіляко підтримує і лобіює наша багаточисельна діаспора, так, це їхній, їхня ніби, ну, золота мрія, так, щоб ті, хто сьогодні є там громадянинами США, Канади і так далі, і так далі, які допомагають українцям, які відчувають спорідненість, так, і зв'язки з Україною, вони би хотіли мати ще й український паспорт. І, скажімо, з одного боку, це такий а, їм, да, посил, комплімент, е, реверанс діаспори з боку а, е, президента Зеленського. Ну і з іншого боку, це дійсно, бачите, те, що ми зараз про це дискутуємо, давайте так, глобально, я глобально так само я е, підтримую ідею множинного громадянства, але, повторюсь, виключно, щоб все це було в правовій площині і так далі, і так далі. І знову ж, щоб це було вчасно. Сьогодні є е, дуже низка актуаль... більш актуальних, хай на мене образиться наша діаспора, так, я їх всіх люблю і поважаю, але я вважаю, що є більш нагальні актуальні проблеми, і не всі вони такі легкі і компліментарні для влади, як та сама мобілізація. А от, а власне, таке заміщення м, інформаційного порядку денного отакими ініціативами, які нібито й непогані, але, по-перше, ну, не є першочерговими, по-друге, знову ж таки, потребують певної і фахової, і суспільної дискусії, так? Вони нам вносяться, і ми зараз теж про це говоримо, щоб говорити про більш, ну, серйозні і суттєві речі. Тому я вважаю, тому, ну, треба було щось до Дня Соборності там красиво зробити, ну, це було зроблено, тим більше обіцялось давно. Але я, я не вірю, е, безвідносно подобається мені це чи не подобається, я не вірю в дуже швидку реалізацію е, цієї ініціативи, навіть за умови, якщо закон буде прийнятий. Дивіться, тут же є багато але. Так, скажімо так, множинне громадянство є в Канаді, в, в Сполучених Штатах, в багатьох, але далеко не всіх е, країнах, наприклад, Європейського Союзу. І, і наскільки мені відомо, Німеччина, Італія, здається, ще кілька, ну я такі крупні, великі називаю, так, і інші країни, вони, наприклад, не передбачають е, подвійного громадянства. Якщо, наприклад, хтось з українців, який є громадянином Італії, захоче стати громадянином України, він не зможе стати, навіть якщо українське громадянство буде це дозволяти, е, законодавство, то цього не буде дозволяти законодавство Італії. І йому знов доведеться вибирати, або там, так, там з Сполученими Штатами, з Канадою, все зрозуміло, ця опція допустима. Але ж, повторюся, не всі країни, навіть Європи, я вже не кажу про, про глобальний світ, допускають таке громадянство. І, наприклад, для тих українців, які, які є там, ну, це, це питання і ця проблема не вирішиться, так? А наступне, знову ж таки, громадян, окей, навіть якщо ми, ми це прийняли, погодились, Конституція допустила, і е, ми отримаємо нових громадян, які матимуть е, по кілька паспортів. Питання, чи вони матимуть ті самі права і обов'язки, що і, ну, умовно кажучи, старі громадяни. Я говорю тут про, перш за все, виборче право, так? Обиратися і бути обраним. Ми знаємо сьогодні, наприклад, навіть якщо є громадянин України і не жив там два роки перед виборами в Україні, він вже він може обирати, але вже не може обиратися ні на президента, ні в Верховну Раду. Далі, якщо ми надаємо їм виборче право, як ми його забезпечуємо? Дільниці, онлайн, і так далі, і так далі. За кого вони голосують? І люди, які там, ну, ніколи не жили там в Україні. Питання сплати податків, питання військової служби. Тобто, чи в нас є одні громадяни мобілізаційного віку, які обов'язково мають йти в Т Ц К і, і ставати там е, е, на облік, і є ті самі громадяни, яких, ну, як, як, які цього якби уникають, і не просто уникають, а, а, а не зобов'язані це робити. Тобто, знову питання відкрите, і відповіді я, ну, в законопроекті за Зеленського не побачив. Тому, я ж повторюсь, це е, е, ну, шлях дуже довгої, непростої е, дискусії. Тобто такі речі отак от там, ну, до, до будь-якої дати чи до будь-якого цього не приймаються. Вони мають бути дуже виваженими і проговореними. Хоча, повторюсь, сама ідея множинного громадянства не страшна, але її не потрібно робити от таким піар-інструментом, а вона має бути, ну, наповнена дуже глибоким і серйозним змістом.
Олександре, от окрім питань Конституції, в мене виникло питання популярності. Ну, найдавніша соціологія цього питання була аж в двадцять, в грудні двадцять першого року. Е, Фондом демократичні ініціативи, і тоді сорок вісім відсотків опитаних не підтримали, не підтримали ідею, а двадцять чотири відсотки підтримали. Я а, вчора запустив опитування термінове в себе, в себе на каналі, і шістдесят сім відсотків е, моїх глядачів не підтримали цю ідею, а серед тих, хто підтримує, найпопулярніша є для тих, хто воював за Україну, вісімнадцять відсотків. Для етнічних українців підтримує тільки п'ять відсотків. Тобто виходить так, що українці в Україні не дуже хочуть бачити діаспору в Україні, якщо так потрактувати.
Ні, ну, перше, дивіться, там будь-яке е, опитування, якщо ми говоримо про е, фонд е, Демініціатив, воно якраз є репрезентативним і воно десь відображає ситуацію, яка є, хоча і це і довоєнна ситуація, так. Я не думаю, ні, звісно, що, дивіться, переважна більшість громадян України, ну, це питання, ну, не, ну, не хвилює насправді, так, вони, ну, тобто їм з цього не холодно, не гаряче, так, але дійсно є така, ну, абсолютно обивательська логіка, її не можна, е, ну, скажімо, ну, за це на людей ображатись. Така логіка, що от я тут родився, я тут живу, я з цією країною, значить, там воюю за неї, плачу податки, переживаю всі злидні або всі щастя, я горжусь своїм громадянством. А тут є люди, які там, ну, десь народилися, живуть іншими проблемами, окей, можливо, там допомагали грошима, там, можливо, там зберігали культуру, ідентичність в тих умовах, так, але і, і, і ці люди там перебувають в абсолютно інших там побутових, соціальних, інших умовах, отримують ті самі права, як я, так думаю, було, так, і тому, ну, тут, тут, тут є абсолютно логічна його а, думка, що, ну, а, а їм за що, так, от. І дуже обережно до цього і скептично ставляться українці. Хоча, повторюсь, для більшості це не питання, що підтримують вони чи підтримують, ну, це питання, за великим рахунком, ну, все одно, так, воно, воно мало вплине на їхнє життя, на їхню якусь цю, тобто для них нічого не зміниться. Але ж, повторюся, тут є чисто психологічна людська історія, що, ну, що ми, чого те, що я маю, я маю ще з кимось ділитись, так? Ну, я дуже спрощу, але логіка така.
Тому не буде це великою, ну, я, я думаю, тут, знову ж, я не повторюсь, що є підтримка, не підтримка. Є, ну, більше байдужість, да, в люди. Якщо зараз питати в пріоритетах сьогодні людей їхніх проблем чи їхніх зацікавлень, то множинне громадянство буде там в третьому десятку, я думаю. От. Це, але вже коли вже тебе питають, ти за чи проти конкретно, тобто і немає опції, мені все рівно, то, ну, більшість людей буде, буде виступати, ну, більше проти, ніж за. Це, але я би, ну, повторюсь, коли Зеленський вносить цю, він, він дійсно робить такий певний комплімент е, ну, нашим партнерам. Тому що якщо ми говоримо про надання громадянства військовим, які воювали з Україною, за Україну іноземцями, ну, скільки їх? Ну, кілька тисяч, так? І то, я думаю, і скільки з них захоче це громадянство отримати? Ну, ну кілька сотень, ну, може, пару тисяч. Це глобально, це дуже там красивий як символічний жест, але глобально це не вплине ні на що, насправді, так? Тому це така історія. А інші проблеми, які виникають, це дійсно проблеми того, що у нас сьогодні, давайте не де юре, а де-факто на Закарпатті, я думаю, тисячі, якщо не десятки тисяч, якщо не, може, й сотні вже тисяч, ну, не сотні, десятки так точно, мають а, угорські паспорти, де румунські паспорти.
Ну, от ми до цього...
Пам'ятаємо, як Росія роздавала в Криму російські паспорти ще до анексії. І тут є теж небезпека, ми легалізуємо, так, наприклад, те, що сьогодні є нелегальним, але фактично є. От, тому, тому така історія, і, і знову ж таки, треба розуміти, чи ці вибори, ці громадяни голосують і там, і там, і в обох країнах, чи тільки в одній, чи податки вони сплачують там. Тобто дуже-дуже багато таких деталей, ну, які просто ховаються за цією е, такою, можливо, для когось привабливою, для кого не дуже ініціативою.
Олександр, а от якщо дивитися про тих новонабулих українців, є, чи можливо це індивідуальний випадок, наприклад, є Арахамія, який був, приїхав з, який є з тих, що приїхали в Україну і набув українського, українського паспорту, так? А є певне таке, от що йому деколи, власне, закидають, це, власне, от те, що от він приїхав і тепер тут всіма керує.
<laughs> Ну, чекайте, я отримавши паспорт, ну, ми, ми ж теж не, ми не якась там фашистська країна, так, що якщо ти іншої національності, а, і ти отримав, але ти громадян України, лише України, не порушуючи законодавство, вийшовши з громадянства інших країн, ну, ти маєш ті самі права, але, повторюсь, і права, і обов'язки, що інші, ну, в нас же ж громадяни України не лише етнічні українці, я думаю, це, тут, тут, тут нема проблеми, там, в конкретному взятому Арахамії, якщо він, ну, дійсно не, ну, в законний, в законний спосіб набув українське громадянство і, і таким чином набувши всі права і обов'язки, які воно несе з собою.
Так.
То, ну, хай буде, і, ну, є приклади. Тільки треба розуміти, що зараз і набуття громадянства, і позбавлення громадянства, все це вирішується указом президента. Інших механізмів немає. Кожному. І в нас, дивіться, такий парадокс. Пам'ятаєте ці історії з позбавленням громадянства Коломойського, ще там кількох, власне, указами президента їх позбавляли громадянства через те, що вони мали громадянство інших держав. І тут їх Зеленський позбавляє, і правильно робить з точки зору права їх громадянства за наявність іншого. З іншою рукою він пропонує множинне громадянство, пропонує саме те, через що позбавив громадянства інших. Ну, тут десь є дисонанс такий логічний, так? От, але, ну, давайте розуміти, що в нас, я думаю, сьогодні дуже там тисячі, десятки тисяч громадян України, які мають паспорт інших країн, але для, для нас вони громадяни України. Тобто, поки вони не відмовилися від ну, українського громадянства і не пройшли всю цю дуже довгу процедуру, яка теж не коротка, вони для нас, то, що в неї інший паспорт, ми цього не знаємо, так? От. І для українського закону, для українського права вони є громадянами України. Хоча, знову ж, ну, формально ці люди, ну, порушують закони, порушують Конституцію, але, ну, це треба довести і так далі, і так далі. Тому, тому ми, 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 ми в цьому, в цьому нонсенсі вже, ну, живемо дуже давно. І повторю, повторюся, зараз ця ініціатива, ну, для мене вона, вона більше, більше дає питань. Тобто такі речі робляться після певної серйозної суспільної дискусії.
Олександр, а от е, є одна історія отримати паспорт, а друга переїхати в Україну. От про що, до речі, Зеленський весь час е, е, говорить, що нас не сорок мільйонів, а набагато більше, і що треба створити умови для переїзду і надання українського паспорту – це є один із тих кроків. Чи це так?
Дивіться, <laughs> ну це якось дивно, тому що перше, скажімо, приїхати в Україну, жити тут, інвестувати в економіку, вести якусь там підприємницьку діяльність можуть громадяни інших країн. Ми ж не, не, не якась закрита країна, так, вони не матимуть всіх прав, але, ну, тобто для там нормального, комфортного життя, заробітку грошей і так далі, і так далі, вони ну, можуть прекрасно тут бути. Так само, як наші громадяни, які сьогодні є громадянами України і живуть по всьому світу, у зв'язку з війною роз'їхались, вони залишаються громадянами України, вони мають ті самі права і обов'язки як громадян. І, а вже там, залежно від тої держави, де вони є, вони там, ну, різні форми є, там, чи вид на, на, жи-, на проживання, чи там документи на працю, чи вже, тобто з кож-, з кожною іншою державою вони свої взаємостосунки вирішують самі, при цьому е, залишаючись е, громадянами України. Тому те, що наявність або відсутність паспорта збільшить людей, які сюди приїдуть, чи збільшить людей, які там лишаться, я, чесно кажучи, прямого зв'язку е, не бачу. Тобто будь-хто, хто сьогодні, навіть не маючи українського громадянства, може приїхати і, ну, бути, е, скажімо так, жити в українському соціумі, в українському суспільстві, дійсно там не маючи певних е, правил і не маючи певних обов'язків, одним з яких, наприклад, є там обов'язковий е, військовий облік, да? От, чи там сплата податків, хоча якщо, наприклад, іноземець інвестує в бізнес в Україні, так, то особисто він не сплачує податки, але підприємство, яке він тут створив, яке тут працює, сплачує податки і український бюджет. Тому, тому все це відносно. Тобто, якщо казати, що множинне громадянство, давайте я резюмую, суттєво вплине на демографічну ситуацію, там збільшить нас чи зменшить, я не бачу тут прямого зв'язку, воно там плюс-мінус буде. Ну, можливо, для когось український паспорт стане стимулом, ну, переїхати сюди постійно жити, а відсутність цього паспорта досі його зупиняло від цього кроку. Ну, можливо, такі люди будуть, ну, але, ну, я не думаю, що це буде якась стати-, статистично значима.
Кількість. Олександр, мабуть, на завершення, от, можливо, от, причиною того, що ця тема є настільки непопулярною серед багатьох українців, і те, що в нас другий паспорт був пов'язаний в основному з негативними історіями з Коломойським, з Рабіновичем, з тими ж угорськими, російськими паспортами, ну там багато інших. Тобто це або якийсь корупціонер має, має, має два паспорта, або якийсь е- колаборант, часто виявляється, що у нього два паспорта. З позитивних історій, і от я от згадав хіба що Героя України Олександра Мацієвського, він мав молдовський і український паспорт, так? Можливо, ще є якісь історії, ну, які мені просто не вдалося пригадати, але їх є не так багато насправді. І баланс цей явно не на користь.
Дивіться, тут не може бути інакше, тому що давайте Повернемося, що почали. Сьогодні наявність українців, громадян України другого паспорта, в принципі, незаконна. І позитивно ставитися до речей, які є незаконні, ну, це, це теж не, неправильно, так? Тому, відповідно, є відповідна реакція суспільства на такі пропозиції. Нібито те, що нам пропонується, це буде красива історія. Ми там дамо громадянство діаспорі, яка там любить і тужить за Україною. Ми дамо громадянство тим, хто воює і проливає за кров. Тобто е, нам пропонується абсолютно інша, скажімо так, емоційне е, наповнення і ставлення до, до цієї проблеми, бо сьогодні воно, воно правильно, воно більше негативне. Але чи так буде, особливо коли це буде робитися в порушення, в тому числі Конституції, ну, у мене, ну, я не думаю, що це дуже так буде сприйнято аж позитивно суспільством, але я не думаю, що це викличе якісь там обурення і протести, бо, ну, знову ж таки, ну, ну, ну це не те, що сьогодні найбільше хвилює
Може і так. Отже, Олександре, я вам дякую за цю розмову. Дійсно, дуже цікаво, бо питання, питання дуже, дуже, як на мене, дискусійне. І, ну, я не знаю.
людей. А, власне, диску... дискусії не було, от в чому проблема. Питання дискусійне, а дискусія от тільки зараз починається, коли вже нас поставили перед фактом. Оце, оце в цьому є проблема.
Е, Так, і саме тому буду дуже радий вашим відгукам, думкам. Можливо, ви знаєте якісь історії з надання українського паспорту чи навпаки позбавлення е, безпідставного українського паспорта. Таке теж трапляється, на жаль. Отже, це був Олександр Черненко, екс-депутат Верховної Ради, політик. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, і все буде Україна. Дякую.